Хвостиком помахав, і я вже тут. Привіт, привіт, мої маленькі друзі! Це я, ваше лисенятко Редлі. Запрошую вас вирушити до нової пригоди. Ми відправляємося до океану, аби познайомитися із його мешканцями. Пригоди в Індійському океані уже чекають на нас. Занурюємося глибше, глибше. Повторюй за мною. Буль-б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 уль. Ми дісталися до дна океану. Перед нами відкривається цілий підводний світ. Риба клоун. Живуть серед анемонів. Це хижі морські тварини, які схожі на квіти, які можуть жалити всіх, окрім рибки клоуна. Також за необхідності вони можуть змінювати свою стать. Блакитна риба хірург або риба дорі. Має яскравий синій колір та жовтий хвостик. Любить ховатися в коралах. Скат літає під водою хвилястими рухами своїх плавників, ніби крилами. Ховається майстерно. Акула – це одні з найдавніших мешканців океану. Вони живуть вже понад 400 мільйонів років. Це до появи динозаврів. У них особливі рецептори. Вони можуть відчувати рух навіть у повній темряві. Медуза. У них немає мозку та серця, але вона чудово плаває завдяки імпульсам. Деякі види медуз навіть можуть світитися у темряві. Дельфін спілкується за допомогою клацань та свисту. Кожен дельфін має своє ім'я. Вони дуже розумні.
Восьминіг має три серця та синю кров, може змінювати форму та колір тіла. Черепаха завжди повертається на той самий пляж, де народилася. Може затримувати дихання на декілька годин. Поглянь, ця черепаха кудись зібралася. Ми обов'язково повинні дізнатися, куди саме. Можливо, вона повертається на той пляж, де народилася. Слідкуємо за нею, чекай нових пригод. Та обов'язково підпишись на мій канал та постав мені вподобайку. Бувай, бувай!